Вітаю всіх. Я хочу поділитись з вами тепер своїми думками поділилась. Вибачте, подивитись хочу. У мене ще вже трішечки криша їде від усього. Так, подивитись хочу що. Ділю на два відео. Перше є позиція Путіна. Тепер Зеленський. Зеленський готовий віддати Донеччину заради Запорізької та Херсонської областей. Зеленський готовий віддати Донеччину заради Запорізької та Херсонської областей. Любі мої. Карта закохані. Це карта вибор, домовленості і не просто віддати. Домовитись про щось. Про щось домовитись. Просто віддавати ніхто не буде. Те, що каже він на широкий загал новинах, ділимо на два. Домовлятись. Він хоче про це домовлятись. А тепер Зеленський віддасть Донеччину заради Запорізької та Херсонської областей. Буде таке? Зеленський віддасть Донеччину заради Запорізької та Херсонської областей. Десятка жезлів – ні. Чому не віддасть? Тому що не зможе домовитись так, як він хоче. Аналізуємо. Вибачте, відволікаю трохи. Тіряюсь іноді. Так, нічого він не віддасть. Верховна жриця, багато таємничості. І Трамп. Бачите, Трамп не дуже цю ідею підтримує по місяцю. Ні, не віддасть. Роздуми, що робити? Роздуми, роздуми. Але Зеленський погодиться спокійно зупинити війну по лінії фронту, яка буде на той момент угоди. Так, по лінії фронту, так, будь ласка, по лінії фронту. Все інше потім. А потім домовлятись. По лінії фронту спочатку. Ось так, слава Богу. А далі про щось хай домовляються. Сподіваюсь, так і буде.